Не всі знають, але на території України знаходяться понад 50 грязьових вулканів. Значна їх частина розміщена на Керченському півострові. Один із таких грязьових вулканів знаходиться в Карпатах, в селі Старуня Івано-Франківської області. Більше як 100 років тому в селі Старуня почали розробку родовищ озокериту та нафти. Підземні води почали збагачуватися киснем і, проникаючи в надра землі, окислювати нафту, що стало причиною хімічних реакцій, внаслідок чого виділяється тепла енергія, від якої живиться вулкан і по сьогодні. Проте першу активність вулкану зафіксували у 1977 році після землетрусу в румунських горах Вранча. Діаметр пагорба, на якому знаходиться грязьовий вулкан Старуня, становить 50 метрів, а рядини та грязі вихлюпуються до 3 метрів заввишки. Єдиний в Україні грязьовий вулкан України дихає невеликими кратерами, з яких виділяється глина, газ, нафта або вода. Зафіксовано 20 таких кратерів, проте лише один з них утворився природнім шляхом, інші з'явилися внаслідок людської діяльності. Речовина, яка виділяється з кратерів Старунського вулкану, збагачена різноманітними хімічними сполуками, в тому числі озокеритом. Його широко застосовують в медицині та термолікуванні. Старунський вулкан в Карпатах має ряд особливостей, які роблять його не схожим на інших. Одна з них – це вічний вогонь, що горить неподалік від нього. Він утворився з подачі місцевих жителів. У цьому місці є одна із покинутих свердловин, з якої виділяються гази, а щоб запобігти надмірній загазованості повітря, люди підпалили отвір труби. З того часу пройшло 30 років, а вогонь горить тут і до сьогодні. Також грязьовий вулкан Старуня має чутливість до сейсмічної активності. Він реагує на поштовхи в радіусі 3000-6000 кілометрів. Грязьовий вулкан України, що в селі Старуня, укутаний містичними переказами та здогадками. Місцеві розповідають, що до нього тягнуться всі тварини. Вони стверджують, що тут загинуло чимало домашньої худоби, що потрапила в гарячі осередки нафти та озокериту. Проте є й достовірні факти, зокрема, що завдяки великій кількості прокладів нафти та озокериту в цій місцевості знайшли рештки викопних тварин, які збереглися практично цілими. За словами археологів, у мамонта, якого тут знайшли, в шлунку збереглися залишки трави, яку він з'їв перед загибеллю. Старунський грязьовий вулкан є одним із найменших в Європі. Діаметр жерла 30 см, а висота викидів зовсім незначна.